Всім доброго дня! Є в мене в саду такі два кущі великі лаванди рожевої. Я її ніколи не зрізала, і якось черенкування в мене її не дуже виходить. Але ось побачила кілька відео, що треба її саме навесні зрізати, щоб вона була пишна, зелененька. І вирішила я чекати до весни. Аж тут побачила відео, що ось восени зрізають її. Зрізають наполовину, залишаючи. І так як в мене два такі кущі, ось перший, а ось другий так виглядає. Я хочу спробувати один із них зрізати зараз, а один навесні. І подивимося різницю, який з них буде кращий. Беру ось такі ножиці і зрізаю ось так наполовину. Там, як ви можете бачити, є така молоденька поросль. І, по ідеї, навесні саме от вона повинна добре розростися, і тим самим буде пишний великий кущик. Ось так я його зрізала майже під низ. Отут є таке молоденьке. Я, звичайно, переживаю, щоб я ще гірше не наробила, щоб ця молода поросль не замерзла взимку. Ну, але подивимося. Якщо що, є ще один кущ. А оці ось пагони, що залишились, вони такі, бачите, нічого на них якби і нема. Але на верхушках ось такі є молоді пагінці. Зараз їх наріжу і спробую почеренкувати і вкорінити їх в касеті. Як я вже казала, в мене якось не дуже це виходить, можливо, їм треба якась температура чи є якийсь секрет. Хто знає, поділіться зі мною. Але все одно я пробую, поки в мене не вийде. Всім дякую за увагу. Ось так ось нарізала я верхушки, беру, чищу від нижніх листочків, опудрюю в корневіні чи будь-який укорінювач, який у вас є. І отак от в ячеєчки буду ставити по дві штучки, тому що в мене вони погано приймаються, яка прийметься, яка і не прийметься. А якщо обидва прийметься, то так і буду їх пересаджувати. Ставлю я їх в загальну касету. Тут у мене буде не тільки лаванда, ось я вже тут наживцювала гіпсофіли і ще щось наживцюю. Ну, я ж кажу, можливо, для них треба якісь інші умови, але я їх поки що <laughs> не можу з ними розібратися, тому ось так ставлю, потім покажу результат.